Доброго дня всім! Друге відео за один день. Друга посилочка. Сьогодні на огляді в мене заточний станочок для ланцюгів до бензопил від фірми Forte. Його модель ST3 106, якого потужність складає 700 Вт. Обороти його 5000 за хвилину. Це дуже хороший верстат. Щодо самого верстата, я замовляв його в перевіреного продавця, але сталася одна малесенька неприємність, те, що приїхав він до мене з відкришеним кругом. Ну, це круг заводський, як казав продавець, їх постачають з такими кругами коричневими, мілкозернистими. Ці круги, вони взагалі, ну, можна сказати, такої якості, хорошої, але, ну, не дуже. Станочок у мене йде 700 ватний, як я вже сказав, йде також підсвітка робочої зони. Щодо самого станка, зараз я покажу. Станочок йде ось такий. Окремо я замовляв ось такий рожевий, то кажуть, крупнозернистий круг. Для того, щоб заточування ланцюга було більш якіснішим і не перепалювались кінчик, тобто на самому зубці. Станочок в мене йде з таким колечком, з ось цим, типу як поршеньком, який при натисканні вже при роботі, який зажимає ланцюг всередині в ось цьому пазу. Цей станочок, він якісний. Тут у ньому йде металева станина, яка закріплюється ось тут внизу, ось таким. Йдуть також з підписаними градусами для заточки.
Сам станочок має підсвітку робочої зони ось цим світлодіодом внизу. Не знаю, чи так буде видно, звісно. От. Станочок я вже вчора перевірив, вже навіть, як то кажуть, поточив ланцюг. Що я можу розказати про цей станочок? Цей станок прекрасний. За свої гроші придбав я його за 2000 гривень. Щодо станочка, тут є от сам, як то кажуть, упор, на який упирається ланцюг. Також тут придумана така функція в ось цього кільця. Якщо ви, наприклад, точите ланцюг і перетягнули задалеко, затягнули ланцюг, щоб поточити ланку, ось це кільце, воно саме відтягує його назад. Ланцюг, щоб ви, як то кажуть, не пропустили саму ланку, яку ви точите. В ньому йде, виставляється тут кут, ну, типу не кут, а зажимання на ось таким металевим, як то кажуть, підніжці. Постачається він з ось тим коричневим кругом, який у мене. Ну, це можливо десь через пошту, десь при перевозці. Ну, сталася така маленька неприємність. Також постачається він з двома ось такими болтами для прикручування станка, наприклад, до стола чи, ну, до його робочого місця, де він має бути. Йде в ньому також в комплекті ручка. І йдуть два ось таких малесеньких ключика для регулювання, для затягування ось того болта, який буде натискати на ланцюг, щоб його зажати. Йде він на ось таких двох кнопках. По його характеристиках можна ознайомитись тут. Чи сфокусується. Але все рівно давайте я прочитаю. Верстат заточний, номінальна потужність 700 Вт, 5000 оборотів. Клас захисту IP21. Його вага 2,5 кг. Він не є важкий взагалі. Якісний, досить хороший ланцюг. Замовляв я його там само, де і болгарка, яка була у попередньому відео. Хто хоче, можна замовляти. Двигун тут, я, звичайно, я не уточняв, але, скоріш за все, двигун тут йде безщітковий. Скоріше за все. На алюмінієвій станині. Мотор досить тихий.
В принципі, я зараз покажу його роботу. Ага, о, добре. Ось. Звук сам мотора йде досить тихий. Його майже не чути. І також йде підсвітка робочої зони. Решта пишемо коментарі, що кого цікавить, всім розкажу. Того підписуємось на канал, тиснемо на дзвіночок. Хто ще не підписаний, підписуємось обов'язково. І всім дякую!